Вечора. Сьогодні у мене на обзорі колекція, присвячена псу Патрону. Конверт першого дня. Простий конверт та малий аркуш, пес Патрон, спецпогашення першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого, місто Дніпро. Поштовий випуск присвячено псу Патрону, улюбленцю дорослих і дітей, талісману українських рятувальників, бажаному гостю публічних заходів. З початку війни Джек Рассел Тер'єр із кличкою Патрон служить команді піротехніків Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Два роки тому керівник піротехнічної, піротехнічної групи Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області подарував своєму сину щенятка. Чотирихлапого готували до виставок, але через війну йому довелося стати сапером. Окрім несення служби, Патрон присутній на прес-конференціях, зустрічах з лідерами іноземних держав, а також відвідує дітей у лікарнях. Патрон нагороджений медаллю за віддану службу. Пес Патрон – перші благодійні поштові марки України, випущені з додатковим номіналом вісім гривень, зібрані в такий, в такий спосіб Укрпоштою благодійні внески будуть використані для придбання машини механізованого розмінування та надання допомоги притулкам для тварин. Опис. Автор Олександр Нікітюк. Фото М. Ільєва та з архіву Де Ес Ен Ес України. Дата випуску тридцяте нуль восьмого дві тисячі двадцять другого. Тираж мільйон примірників. Розмір марок в міліметрах тридцять на тридцять. Конверт першого дня тираж сімдесят тисяч примірників. Поштовий конверт тираж два мільйона примірників. Зараз розложу конверти першого дня. Середня вартість такого конверту першого дня на аукціонах України першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Середня вартість поштового конверту цього від сімдесяти до дев'яноста гривень. У місті Дніпро у спецпогашенні брав участь чотирилапий друг Патрона лише іншої породи. А у місті Києві пес Патрон та президент України Володимир Зеленський. На моїх конвертах першого дня підпис начальниці головного відділення Укрпошти. Оце підпис.
Встигаємо купити ці марки, пам'ятаємо, що вони для придбання машин механізованого розмінування та надання допомоги притулкам для тварин. У мене от осталося тільки от такі ка пе де. Розібрали друзі. Вот тільки з такими марками. Такі конверти. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Будь ласка. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!